Він лежав у білосніжній палаті, яка здавалася холодною та чужою. Його звали Артем, йому було всього двадцять три роки. Вік, коли життя має бути сповнене мрій, друзів і великих звершень. Але його життя зупинилося в цьому ліжку, прикуте до крапельниць і моніторів. Лікарі довго не говорили йому правди, але він знав, що справа погана. Діагноз звучав як вирок, гостра форма лейкемії. У нього майже не було шансів. У ті моменти, коли біль відступав, він згадував своє минуле, не блискуче, але сповнене звичайних радощів. Артем був сиротою. Його батьки загинули в аварії, коли йому було сім. Він виріс у притулку, де друзів було мало, а мрії, а мрії часто залишалися мріями. Коли виповнилося вісімнадцять, він пішов з дитячого будинку, знайшов роботу на складі і винаймав крихітну кімнатку. Його життя було простим, але він мріяв про велике, хотів стати музикантом, купити справжню гітару і написати пісню, яка зворушить серця. Коли його поклали до лікарні, йому вперше стало страшно. Всі ці трубки, ліки, нескінченні аналізи. Але найбільше боліла не хвороба, а самотність. Друзі, яких він мав, зникли, коли дізналися, що він більше не може виходити на роботу. Телефон мовчав, і навіть сусіди, які завжди кивали йому на сходах, тепер проходили повз. Дні тягнулися безкінечно. Кожного ранку медсестра заходила зі словами: «Як почуваєшся, Артем?» Він завжди відповідав: «Краще, ніж учора». Хоча насправді це було неправдою. Якось під вечір, коли сонце заходило за обрій, кидаючи слабке світло на стіни палати, Артем подумав, чому мене ніхто не навідує? Хіба я заслужив бути зовсім один? Одного разу він попросив медсестру принести йому папір і ручку. Вона здивувалася, але виконала прохання. Артем почав писати листи не до когось конкретного, а до майбутнього. Він писав про свої мрії, про те, як сильно хоче жити, як йому бракує простих речей – сміху, музики, обіймів. Коли його сили майже закінчилися, він написав останній лист: «Якщо ти читаєш це, знай, навіть у найважчі часи важливо вірити, що життя має сенс. Навіть коли тебе не помічають, ти все одно важливий, бо кожна людина – це пісня, яка варта того, того, щоб бути почутою». Через кілька днів після цього листа Артем помер. Листи, які він написав, знайшли медсестри. Вони були зворушені його словами і вирішили розповісти про нього у своєму місті. Історія Артема стала відомою, і люди почали приходити до лікарні, щоб підтримати інших хворих, які теж залишилися на самоті. Артем пішов, але його слова залишилися. Він, сам того не знаючи, подарував людям найважливіше – віру в те, що навіть у найтемніші моменти хтось може почути твою пісню.